Лесь Подерв'янський – український художник і автор сатиричних творів. Літератора називають майстром нецензурщини і профі добірної лайки. Його п'єси стали культовими. Це не експертка. Читаємо сучасне. Павлік Морозов – епічна трагедія. Формат книги прикольний і зручний. Можна брати з собою і читати при нагоді. До речі, коштує смішні гроші – 30 гривень. Ця п'єса – переосмислення Лесем Подерв'янським вчинку радянського піонера. Нагадаю, Павлік доніс на свого батька, що той куркуль. Самого ж Павліка і заодно його рідного брата зарізав їхній дід. Дивна історія, а ще цікавіша в подачі Подерв'янського. Все смішалось в домі Яблонських. Починає свій твір автор, і дійсно, чого вартий тільки опис дійових персонажів. Отже, Павлік Морозов – піонер, Сава Морозов, батька Павліка Морозова, скупий і хтивий куркуль, Щукін, друг Сави, такий же мудак, як і він, Пелагія Нилівна, жінка Сави, генерал Власов, полюбовник Пелагії Нилівни, фашистський перевертень і таємний агент Канаріса. Альонушка і Іванушка – фольклорні потвори, існуючі в нашій підсвідомості і так далі. Смачна лайка і всюдисущий суржик. Будьте готові до неординарного стилю автора. Учитель атеїзму. Ти перебільшуєш, Павлуша, як завжди. Скоріш за все, ексгібіціоніст забрався на сосну. Дівчаток недозрілих наших хоче він. Злякать сосни зненацьким видом. П'єсу включено до списку 100 найкращих українських літературних творів за версією Українського пен-клубу. Про пригоди Павліка Морозова, куркулів та фашистів дізнаєтеся, прочитавши книжечку.